Бути українцем – це не просто паспорт чи громадянство, це любов до рідної землі, це повага до наших предків, це мова, культура і традиції, які нас об'єднують. Бути українцем – це гордість і відповідальність, це відчуття боротьби та свободи, які ми передаємо з покоління в покоління.
Україна – це не просто географічна територія, це серце кожного, хто живе тут і знає, що означає любити свою землю. Це історія, яку ми пам'ятаємо і шануємо. Це мова, яка єднає нас навіть на відстані. Бути українцем – це більше, ніж бути частиною народу. Це означає жити з гордістю за свою країну, своє минуле і мріяти про майбутнє.
Історія України – це історія боротьби за незалежність від княжої доби до козаччини, від визвольних рухів до сьогодення. Українці ніколи не здавалися, наша боротьба за свободу триває, і кожне покоління робить свій внесок у цю велику справу.
Мова – це душа народу. Розмовляти українською – це передавати наші цінності, ментальність, досвід минулого і мрії про майбутнє. Наша мова живе у віршах, піснях і повсякденних розмовах, а наша культура – це те, що робить нас унікальними.
Українські традиції – це не лише спогади про минуле, це живий зв'язок між поколіннями, від приготування борщу до святкування весіль, від вишивки рушників до розпису писанок. Ці традиції продовжують жити в кожній родині.
Івана Купала – це одне з найдавніших і найцікавіших українських свят, що відзначається в ніч з 6 на 7 липня. Це свято присвячене природі, сонцю, воді та вогню. Головними його обрядами є плетіння вінків із трав і квітів, які дівчата пускають на воду, вірячи, що це допоможе знайти свою долю. Також традиційно стрибають через багаття, що вважається очищенням і захистом від злих духів.
Особливо загадковим є пошук цвіту папороті, магічної квітки, яка, за легендою, приносить щастя та багатство, хоча знайти її майже неможливо. Івана Купала – це свято молодості, романтики та магії, яке збирає людей для святкування у колі природи.
Україна – це земля, яка дарує нам натхнення. Від Карпатських гір до безкраїх степів, від широких річок до тихих лісів. Бути українцем – це відчувати зв'язок з цією землею, яка є нашою силою і опорою. Ми – молоде покоління України.
Та один день повністю змінив наше життя.
Вот так вот началось.
Це аеродром, походу.
Війна прийшла в наші домівки. Ми – діти, і ми не хочемо війни. Ми хочемо жити у світі без страху, під мирним небом, де лунає сміх, а не вибухи. Війна забирає наше дитинство, але не зламає нашого духу.
Війна торкнулася кожного з нас. Хтось із наших друзів і рідних вже на передовій, хтось допомагає в тилу. Ми молоді українці, ми не стоїмо осторонь, ми волонтеримо, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Наша сила в єдності.
Якушинецький ліцей також не залишився осторонь у цей складний для країни час. Учні всіх класів активно брали участь у благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил України. Ми плетемо маскувальні сітки, збираємо продукти, одяг та необхідні речі для наших захисників. Кожен з нас робить свій внесок у спільну перемогу, допомагаючи армії і країні в цей важкий період. Наші вчителі також активно допомагають, готують, передають домашні страви військовим на фронт. Печиво, пиріжки, рогалики, пироги, млинці, голубці, котлети та сухі борщі – усе це готується з любов'ю та турботою. Готові страви вирушають як на передову, так і до лікарень, де наші поранені захисники відновлюють сили.
Війна змінила нас усіх, але ми залишаємося єдиними. Весь народ об'єднався заради допомоги нашим захисникам. Це наша боротьба за незалежність, яка триває сьогодні.
Ми є майбутнє України. Від наших дій залежить, якою буде наша країна після війни. Ми віримо в те, що наша країна буде вільною, незалежною, сильною і квітучою. Ми молоді українці, ми ті, хто будує це майбутнє, і разом ми обов'язково переможемо.